Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha T V. Як ви вже знаєте, в мене досить багато три D принтерів з різною областю друку, різних типів та виробників. Але сьогодні у нас на огляді довгоочікуваний вами три D принтер від відомого виробника Flyingbear S один, який багато хто вважає топовим в своїй ціновій категорії. І тому наша задача його протестувати і перевірити це на практиці. Цей девайс їхав до мене з Піднебесної майже півтора місяці. А так як його вартість перевищила сто п'ятдесят євро, то звісно з мене стягнула податкова три тисячі вісімсот шістдесят гривень, що складає приблизно двадцять відсотків від його вартості. Але зауважу, що аналогічні три D принтера такого класу коштують суттєво дорожче, навіть з рахуванням сплаченого мною податку. Як ви вже побачили, упаковка супер, а принтер приходить вже в зібраному стані на дев'яносто дев'ять відсотків. Лише прикрутити екранчик, бабінотримач та ручку на дверцята. А сама комплектація досить стандартна, як у будь-якого іншого виробника. Купа інструментів та інструкцій на два дні читання, хоча і без неї все зрозуміло. Тому навіть не варто витрачати на це час. До речі, мені сподобався ковпак для термокамери, хоча деяким блогерам він і не вгодив, бо хочуть щось красиве, рожеве, прозоре, скляне. Але практика довела зворотнє: чим компактніше, простіше і менше займає місця, тим краще. Головне, щоб виконувало свою функцію. п'ять хвилин і ось такий красень перед нами. Корпус металевий гнутий, стінки з А Б С пластику, не дрижать. Збитий дуже добре, навіть краще за мішку шостого. Є вхід під Ethernet, датчик закінчення філаменту. І вся ця конструкція стоїть на гнучких друкованих ніжках для зменшення вібрацій. А ковпак позаду кріпиться на липучці зручно та надійно. Дверцята скляні, потужні, на магніті, ніяких люфтів, скрежету чи іншого дискомфорту. Відчувається, що ведмеді серйозно підійшли до цього проєкту, навіть в таких дрібничках. Замість міні-ес ді карти нарешті з'явився повноцінний ю ес бі та кнопка включення попереду, що дуже зручно. Добре реалізована подвійна незалежна вісь Z на розрізних муфтах та лінійних направляючих, без люфтів, але і без мастила, це треба виправити. Портал стандартний CoreXY, як у Ведмедя шість. Тобто повна копія без змін. І це добре, адже дана кінематика і механіка показали на моїй особистій практиці себе дуже добре та надійно. Ну і тут також все сухо, тому зразу змащуємо бошевським мастилом від компанії ей сім Lab, про яку я вам розказував раніше. Площа друку столу двісті двадцять на двісті двадцять на двісті п'ятдесят. Це по суті стандарт для таких принтерів. А ось магнітна поверхня – це щось нове для ведмедів. Та я буду відвертий, мав досвід роботи з такими столами і не дуже вдалий, тому дивлюся на це трохи скептично. Та практика покаже.
Під низом стоять тензодатчики, це по суті електронні ваги, і це зовсім інший рівень підходу до калібровки, що мені дуже сподобалося. Але саме цікаве для мене це Директ, адже він виглядає точнісінько як у Ведмедя шість, який, на жаль, ні в яку не хоче їсти на гнучкі філаменти. Але ми бачимо, що і ес один не виключення, сімдесят п'ять ей по шору блакитний навіть не зміг заправити, а дев'яностий ей затиснуло так між корпусом і шестернею, що прийшлося розбирати Директ повністю. І в мене зразу питання навіть не до виробника, адже я очікував на такий результат, якщо чесно. А до всіх блогерів, які, тестуючи принтер, не помітили такої проблеми. Зазори між корпусом та шестернями майже міліметр. Хоча про це я говорив неодноразово і навіть відправив півтора року тому степ-файл своєї модернізації, отримав запевнення, що інженери прислухаються. Та, друзі, не спішіть робити висновки, бо це все можна виправити просто, швидко і дешево. Сам же хотенд виглядає дійсно по-сучасному. Корпус на магнітах, обдув деталі на турбінках надпотужніший, маленький радіатор, біметалічний термобар'єр, мідний керамічний аналог вулкану та якісне сопло, полегшений мотор NEMA чотирнадцять, і все це має малі габарити та вагу. Просто клас. Під капотом у нас ем ка ес Skipper зі з'ємними драйверами ті ем сі двадцять два нуль дев'ять. Мікроконтролер досить потужний ес ті ем тридцять два еф чотириста два, а під радіатором стоїть Rockchip ар ка тридцять три двадцять вісім, як у деяких ті ві-приставок, з двома гігабайтами оперативки. Тобто це досить потужний комп з Linux для прошивки Klipper, щоб швидко обробляти обчислення напряму. Дана прошивка компенсує резонанс внаслідок руху кінематики. Завдяки цьому інерція важкої голови чи порталу не впливають на швидкість друку, що дозволяє працювати зі швидкістю понад п'ятсот міліметрів на секунду. Деякі скаржилися, що погано заходить філамент в датчик закінчення. І це правда, але є лайфхак, просто прокручуємо пластик і вуаля, він заходить чудово. На відміну від шостого мішки, в цьому сучасному принтері всі абсолютно налаштування робить він сам, тому навіть дитина зможе користуватися ним. І це дуже спрощує роботу. Перший запуск та калібровки відбуваються довго, але воно того варте, бо вам не треба цим займатися. Меню просте та інтуїтивне. І нарешті в ньому додали окрему підсвітку, яку можна включати і відключати навіть в процесі друку, на відміну від шостого мішки. Майже всі необхідні функції тут присутні, окрім коригування Z-Offset, яке все ж таки можна зробити лише через ай пі-адресу на ноутбуці, що не дуже зручно. Кожен раз бігати, щоб підігнати перший шар. А так в усьому іншому без питань.
За рекомендацією Flying Bear бажано користуватися Orca Slicer, тому перша деталь бенчі друкується з нього і зі швидкістю двісті міліметрів на секунду. Хоча візуально здається, що там нема таких швидкостей. Якість досить непогана. Друк зайняв лише сорок п'ять хвилин. Але для максимальної об'єктивності запускаю такий же бенчі з такою же швидкістю зі слайсера Cura, до якого я вже добре звик. І тут картина інша, швидкість відчутна і загальний час двадцять дев'ять хвилин. Можливо, в Orca Slicer стоять якісь обмеження, що не дають на таких малих деталях переміщуватися швидко. А отже, треба його досконально вивчити та розібратися. Кура ж мені подобається, і я її добре знаю, і тому поки що працюю в ній. Наступна деталь – калібровочний кубик, також в Orca Slicer з рекомендованими налаштуваннями швидкість двісті міліметрів на секунду. Але такої швидкості також не побачив, та й якість не дуже, двадцять хвилин друку. Проте інший кубик слайсера Cura надрукувався вдвічі швидше, за дев'ять хвилин, і якість цікавіша. Тому висновок для себе зробив, Cura поки що до вподоби. А це вже друк моєї нової модернізації Директа. Швидкість сто п'ятдесят міліметрів в секунду, Cura для надгнучких філаментів. Його унікальність в тому, що він буде універсальним для обох принтерів, як для мішки шість, так і ес один. І хочу звернути увагу, наскільки зручно керувати принтером з ноутбука через ай пі-адресу. За дві години отримав якісні деталі, які друкувалися чотири години на шостому мішці. Датчик закінчення філаменту та бабінотримач розташовані позаду. Це не дуже зручно для обслуговування. Краще збоку, як у мішки шість, а ще краще зробити кріплення універсальними. Я рідко користуюсь датчиком, тому просто зафіксував в ньому шматок філаменту, щоб не заважав. А от в бабіні тримачі і в стінці принтера зробив отвір для кріплення, а на куту прикріпив тефлоновий тримач, бо я друкую багато і це важливо для мене. Бажано перед початком роботи провести додаткові калібровки з Orca Slicer на ретракти Liner Advance. Це покращить кінцевий результат. А ми повертаємося до тестування напівгнучкого пластику Elastane ді сто від монофіламенту, який я часто використовую в роботі, десь тридцять, а навіть сорок відсотків від загального друку. Заправився він без проблем, і це не дивно, адже міліметрові зазори йому не страшні. Друкувати ним також не складно, навіть на швидкості сто міліметрів на секунду. Кінцевий результат мені сподобався. Обдув відпрацював на всі сто відсотків. Я задоволений. Але не забуваємо, що після кожної зміни філаменту бажано робити чистку сопла методикою Cold Pull, наприклад, шматком нейлону або спеціальним прутком від компанії А-Філамент.
Наступний тест – друк більш гнучким пластиком, флексом від PlexiVibe. Заправився також без проблем і друкує відповідно досить гарно. Чохол для бортового комп'ютера мого нового самоката Zondo Лімузина. Якістю я дуже задоволений, а також швидкістю. Ну і звісно при заміні знову чистимо сопло, бо дуже багато бруду залишається в ньому. І така методика чистки продовжить життя ваших комплектуючих. Наступне тестування – це хардкор. Адже Т П У вісімдесят A по шору – це один з найм'якіших філаментів, і не кожен директ здатен з ним працювати. Десь з третього разу я зміг його лише заправити і навіть запустив на друк зі швидкістю двадцять міліметрів на секунду. Але, на жаль, його зажувало так само, як і надгнучкий блакитний філамент сімдесят п'ять A, ще м'якіший. Тому без використання моєї модернізації не обійтись. Я зробив його універсальним для шостого мішки та ес один, бо в даному директі є відмінності. Це більша косозуба біла редукторна шестерня та косозуба моторна. Ну і кріплення розташовані знизу, а не з боків, як у шостого мішки. А все інше схоже, тому так само і збираємо. Перевіряємо, щоб все стало на свої місця, не перетискаємо гвинтами, робимо тест над гнучким вісімдесят A по шору. Як бачимо, все гаразд, пластик не зажувало між шестернями та корпусом, а це значить правильна внутрішня геометрія. Повторюємо тест з надгнучким сімдесят п'ять A по шору. Його трошки прим'яло, але він все одно просувається по каналу, що для нас дуже і дуже гарний результат. Зібравши хотен, запускаємо перший друк над гнучким вісімдесят A по шору, швидкість тридцять міліметрів на секунду. І все працює чудово. Деталь дуже складна, тонкостінна та багато нависаючих, без підтримок. Це наочник. Але найкращий тест, на мій погляд, з використанням блакитного сімдесят п'ять A по шору філаменту. Він навіть краще показав себе в роботі, бо був добре просушений. Швидкість така ж тридцять міліметрів на секунду. А якість друку при такій складній геометрії просто супер. Обдув відпрацював чудово. З даною задачею в мене може справитися лише ен еф Wind від Mellow Store. Інші директи просто не хочуть працювати з таким матеріалом. А тепер повертаємося до магнітного столу. Якщо ж друкувати декілька деталей або ж не на всю область друку, то він показує себе добре в роботі, навіть змащувати не потрібно. Та коли друкуєш серйозні деталі, їх просто підриває на кутах. І це проблема не тільки у ес один, а й у більш дорогих аналогів. Тому я додав декілька защіпок на кути, щоб зменшити цей дефект. Та, на жаль, це не повністю допомогло, але допомогло. Єдине вірне рішення – встановлення звичайнісінького віконного скла.
І результат не примусив довго чекати. Адже ми всі розуміємо, що чим більша та монолітніша деталь, тим більше вигинає її. І це не пов'язано з усадкою чи вологістю, це внутрішнє напруження, яке навіть скло в шість міліметрів іноді вигинає на моєму самозборі. То що ж казати про магніти? Деталі ж на склі не відлітають, кути майже не загинаються, поверхня майже рівна, майже ідеальна та блискуча. Я вважаю, що виробнику треба додати ще скляну поверхню до цього принтера, саме для таких задач. На протязі двох неділь майже без виключення цей принтер в мене працює. Основний пластик, який використовую, це петч чорного кольору від нового виробника в Україні, компанії А-Філамент, яку я вам дуже рекомендую, бо це один із найкращих матеріалів по ціні та якості в нашій країні.
А тепер розберемо друковані зразки кораблік Бенчі в двох слайсерах Cura та Orca Slicer з рекомендованим налаштуванням і швидкістю двісті міліметрів на секунду. Як ми бачимо, є деякі дефекти на обох варіантах, але час друку зовсім різний. В Orca Slicer скоріше за все занижені деякі параметри друку для таких малих деталей, тому й довше. А отже, швидкості там точно нема двісті міліметрів на секунду. Кура видає те, що поставили, тому навіть обдува не вистачило на корму, трохи підплавило. Ну і це нормально, адже шари просто не встигають охолонути. Тому я зменшив швидкість Кура до ста п'ятдесяти міліметрів на секунду. І все рівно час друку менший за Orca Slicer. А якість, на мій погляд, навіть трохи краще. Звісно, треба ще розібратися добре в налаштуваннях Orca Slicer. А поки що буду, мабуть, користуватися вивченою від А до Я курою. Я попросив свого товариша, підписника та адміністратора телеграму-чату Олексія роздрукувати корабліки Бенчі з такою швидкістю двісті міліметрів на секунду на принтері Bambu Lab A один Mini. І слайсер він обрав свій Bambu Studio. Стокові налаштування. Час друку склав орієнтовно шістдесят хвилин. На мій погляд, якість дуже спірна, адже у обох присутні дефекти. У ес один діагональні хвилі, але не відчуваються на дотик, тільки на просвіт. У бамбу краплення поверхні і добре видно переходи міжшарові, якщо дивитися знизу. Та ми маємо розуміти, що швидкість точно не відповідає дійсності, бо час друку різний. Та по якості я не бачу великої різниці. А це вже досить цікавий експеримент. Олексій роздрукував мій G-код з кури, яким Flyingbear S один надрукував за двадцять дев'ять хвилин корабель. То Bambu Lab той же G-код друкував сорок хвилин. Звісно, якість має різницю, бо час друку різний і, відповідно, швидкості різні.
Калібровочні куби друкувалися одним G-кодом слайсера Cura, та час все одно виявився різним. Відповідно і якість поверхні у Bambu Lab краща, менше ехо. Хоча кути дуже завалені, бочкоподібна форма. А в S один напроти, кути гострі і поверхня має більш правильну зовнішню геометрію. І що дуже важливо, правильні розміри. А ось це калібровочний куб був надісланий разом з принтером і виглядає досить симпатично. Тест ретрактів також показав гарні результати. Та, мабуть, самий довгоочікуваний тест – це друк над гнучким пластиком сімдесят п'ять ей по шору блакитного кольору, який ми змогли зробити завдяки моїй модернізації. Як бачимо, геометрія чудова, деталь дуже складна в друці, адже тонкостінна та нависаюча. А це вже друк флексом, одним з найпоширеніших гнучких пластиків. І він не потребує моєї модернізації, бо більш твердий, ніж попередній. І навіть стоковий директ може з ним друкувати. І це дуже добре. Давайте підведемо підсумки. Flyingbear S один – це сучасний три D принтер нового покоління, в якому продумано майже все. З ним можна працювати навіть дитина. Його не треба збирати, всі налаштування він робить сам, а його швидкість вражає. Враховуючи, що це перша ревізія, то я можу привітати компанію Flying Bear з запуском серії дійсно перспективного еф ді ем принтера. А на цьому я з вами прощаюсь. Під відео всі посилання на виробника та його продукцію. Будьте здорові!